Ох, дитино, ти в порядку? Дитино? Де... де я? Ти знаходишся у нижній частині кігтьової тріщини. Я думаю, що ти впала. Тобі боляче? Чи можеш ти встати? Я мушу повернутися. Ах! Гей, повільніше. Де болить? Моя с... спина. Чи можу я допомогти? Малкія, дай їй трохи простору. Хм. Дякую за допомогу. Мені вже трохи краще. Тобі потрібна допомога в дорозі додому? Ух, я не хочу турбувати. Все гаразд, дитино, ми раді допомогти. Ох, до речі, я Раміла. Це моя мила половинка Субіра і наша донька. Ех, ось вона знову. Хм-хм. Я Баву. Малкія. Приємно познайомитися. Тепер ходімо. А? А? Ох, я така голодна. Я не можу повірити, що ми сьогодні не змогли знайти жодної жертви. Ви думаєте, це якесь прокляття? Ви знаєте, привид... Гей! Ох, вона виглядає як лайно. Ну, вона сама винна, що тусувалася з цією невдахою. Я рада, що вона нарешті пішла. Не кажи так, а якщо вона нас переслідує? Ох, будь ласка, ми не винні, що вона впала в ущелину. Так, але... Досить, В'юнго. Мамо, мамо, чи можу я стати королевою? Звичайно, Мбая, ти будеш найкращою королевою в усьому світі. М? А? Мбая, моя любов.
Моя мила. Ох. Що в біса? Мбая? Замовкни і дозволь мені швидко тебе вбити. Що? Що це за жарт? У мене немає вибору. Я повинна тебе вбити. Мбая, про що ти говориш? Припини це. Стій. Я сказав стоп. Ох, ні, вибач, я справді. Ех, це була твоя вина. Ти збожеволіла. Я повинна це зробити, інакше я не зможу повернутися. Тобі й не треба. Ти можеш залишитися зі мною. Для цього і потрібні друзі. <laughs> Ти мені не друг, Зубері. Ти ніколи не був і не будеш. Засунь вже це в свою дурну голову. Йди, поки тобі не стало гірше. Ех. М? Хм. Я відчуваю неприємну присутність. Нафасі. Ох, ваше величносте. Чому ти мені не сказала? Сказала що? Що вона мертва. Я вважала, що це не потрібно. Як так? Бо я не знаю, мертва вона чи ні. Вона впала в ущелину. Більше ми її не бачили. Я не хотіла розповідати, щоб тобі не впали в голову божевільні ідеї і щоб ти не ризикував життям назовні. Це не твоє рішення. Як ваш вчитель, це так. Я знаю, що для вас краще. Ні. Я знаю, що для мене краще. Я володар цієї землі. Я приймаю рішення. Ти повинна це розуміти. Я вже не дитина Нафасі. І я не він. Ти правий. Мені шкода, ка. Ваше величносте. Хочете, я її пошукаю? Ні. Зрозуміла. І ще одне. Контролюй своїх клятих левиць. Кахія, ти там? Я боюся. З кожним днем він все більше схожий на нього. Холодний і агресивний тон, лють збільшується, не кажучи вже про бажання вибрати для контролю найслабшу левицю. Ні, це не справжня причина. Я хочу йому довіряти, але не можу. Не після.
Того дня. Відійди, порушниця. У тебе не буде жодного шансу проти королівської гвардії. Пф, м... Мам! Вибач, вибач, просто продовжуй. Я мала на увазі, що на кожній землі є одна. Я думаю, що це чудова ідея. І ти була б ідеальним лідером. Не ти теж, мам. Ох, мені дуже шкода. Я не знала, що ви королівська сім'я. Ох, тобі не потрібно цього робити. Хто вона взагалі? Її звати Баву. Вона травмувалася, тому ми допомагаємо їй повернутися додому. Ех, а де ти живеш? Це не поблизу темних земель, чи не так? Це і є темні землі. Тримайся подалі. Я знала, що відчуваю запах біди. Не все чорно-біле, моя доню. Вона має рацію. Моя земля не найприємніша. Інакше я б навіть не була тут. Тоді ходімо з нами. Ми можемо дати тобі краще життя. Я ціную допомогу. Ви всі такі добрі, і я хотіла би приєднатися до вас, але є в моїх землях леви, які дорогі мені, і я не можу відпустити їх. Якщо ти цього хочеш, ми не зупинимо тебе. Тоді тобі краще йти. Вони, мабуть, дуже сумують за тобою. Ми теж повинні йти. Ми не можемо залишити свої землі без нагляду. Амара, ти можеш відвести її туди? Звичайно. Чудово. Ми залишаємо тебе в лапах наших доньок. Ти знаєш, якщо така худорлява дитина, як ти, ще вижила у такому місці, ти маєш мати великий бойовий дух. Не здавайся. Ходімо, Малкія, вже пізно. До побачення, міс. Завітайте до нас наступного разу. Будьте обережні. Ходімо, поки ще не темно. Допомагати темноземцю. Тепер це багатство. Ось воно. Це далеко. Ми підемо. Успіхів нарешті шляху. Ох, і я сподіваюся, що ніколи не побачу тебе або твої землі коли-небудь знову.
Мені дуже шкода за мою сестру. Вона дуже мила. Але ми всі ставимося обережно до сторонніх, особливо темноземців. Все гаразд, я розумію. Бажаю, щоб на вашій землі був мир. Будь ласка, ще раз подякуй своїй матері за мене. До побачення, міс Баву. Ваше величносте. Він тут. Показуй дорогу. Ох, вітальна вечірка лише для мене. Ах, прибери свою жирну лапу з мого прекрасного обличчя. Чому ти так довго, Садіки? Я оглянув всю землю, але не знайшов жодного самця. Що? Це твоє єдине завдання, і ти не можеш його правильно виконати? Гей, я зробив усе можливе. Може, в них немає короля? Звичайно, в них... Ех, тим не менш. Нам потрібно піти додому і правильно все спланувати. Отже, ти сумувала за мною? Що? Що? Звичайно, ні. І ти не мій хлопець. Угу. На що дивишся? Нічого, ходімо. Ах, чудово! Звичайно, ти жива, оскільки мій день не міг бути гіршим. Ти в порядку? Ніби тобі не байдуже. Якби мені не було боляче, я б розірвала тебе. Я знаю, що ти розповіси про мене королю. Я не буду. Ох, дозволь вгадати, ти занадто м'яка і добра, щоб щось робити. Буху. Ні, але я не така дріб'язкова, як ти. Мені не потрібно наступати на інших, щоб показати себе. Тепер ти почуваєшся сміливою? Ух. Ах, ти так дратуєш.
Я дуже рада знову вас бачити, ваше величносте. Баву, ти жива. І ти теж ледве. Виглядаєш так, ніби не змогла зробити те, що я просив. Я. Я намагалася, я не змогла би це зробити сама. Для мене спроби недостатньо. Крім того, я ніколи не наказував тобі йти одній. Ну, вона теж нічого не зробила. Ох, я перенесла свій улов. Він тут. Це для вас, сер. Пф, дякую, але ти можеш зберегти його. Давайте повернемося. Нас чекає дещо важливе. Ех. І нам знадобляться всі левиці, які у нас є. А? Ха-ха. Ти вижила. Ти сильніша, ніж я думала.